Бурульки та обледенілий сніг, що звисає з дахів, наробив трагедії. На пенсіонерку з даху театру впала брила снігу. Ще один такий випадок трапився на вулиці Під Дубом. Там потерпіла молода львів'янка.
Були у нас двоє потерпілих, тобто з різних кінців міста, на яких впали, власне, шматки льоду чи брили льоду. І вони, слава Богу, в них обійшлося легкими травмами, вони обстежені, їм надана медична допомога і скеровано на амбулаторне лікування.
Та на вулиці Під Дубом подвійна загроза. Тут разом із снігом та бурульками на людей падають великі шматки штукатурки.
Буквально п'ять хвилин назад жіночка проходила по тротуару і, слава Богу, врятував кондиціонер, оцей, що тут висить, бо відвалився кусок штукатурки і рівно впадав на неї.
Та бурулі і брили навіть снігозатримувачі не завжди зупиняють, тому часто такі дахи потрібно чистити вручну. Декілька днів тому із цього даху ем ен есники скидали лід, а їхня важка техніка не змогла впоратися зі сніговими наростами, тому сьогодні на цьому ж місці допрацьовують промислові альпіністи.
От наймали пару днів назад ем че есників, а сьогодні найняли висотників, як там вони називаються, щоб вони доробили ту роботу, яку не змогли робити ем че есники.
Аби не потрапити до лікарні з травмами, людям варто бути обачними, не перетинати попереджувальних стрічок та не ходити під дахами.